Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу розповісти про дві книжки австралійського автора. Я з ним познайомилася вперше. Це сучасний австралійський автор, йому зараз п'ятдесят років, Маркус Зузак або Зусак. Я не знайшла наголос, Вікіпедія мені в цьому питанні не допомогла. А, взагалі він видав шість творів, і сьогодні я розповім про два з них. Перше – це «Глиняний міст», другий твір – це «Крадійка книжок». Мені здається, що на нашому українському просторі більш відома, більш, можливо, популярна книжка – це «Крадійка книжок». Але розпочати я хочу саме з книжки «Глиняний міст», тому що я її прочитала останньою. Тож, це історія, це така собі сімейна сага, яка розповідає нам історію родини Данбарів. І в ній є цілих п'ять хлопчиків, п'ять братів від одних тих самих мами і тата. І оповідання ведеться від імені найстаршого сина Меттью, і він пише історію на пишмашинці про свою родину, про своїх братів. Особливу увагу він приділяє брату на ім'я Клей. Він є таким провідним героєм нашого твору. А також Меттью розповідає історію зустрічі, кохання і не тільки того, як взагалі відбувалося родинне життя, як вони будували родину, а саме його батьки Пенні та Майкл Данбари. Ця книжка не далася мені, якщо чесно, легко, тому що я її брала в руки декілька разів, два або три, починала читати по три-п'ять сторінок і відкладала, тому що мені взагалі вона не йшла. Мені не припадав до душі стиль написання автора, тому що він такий, знаєте, це сучасна проза. Я б не сказала, що вона якась прямо е, супер інакша, але тут є багато нецензурних е, виразів, тут є такі, знаєте, різкі вирази, тут є якась така агресія в тексті місцями. Він такий шершавий, він, я б сказала, що це чоловічий текст на сто відсотків, але не через це я не могла її читати, просто воно мені не йшло. Я починала, навіть одну главу не могла закінчити і відкладала, і це було протягом, можливо, місяців двох. Але перейшовши цей етап і почавши вже якось занурившись в книжку, вийшло дуже гарно. Я отримала від цієї книжки набагато більше, ніж першочергово очікувала, і вона мене дійсно приємно здивувала. Це буває досить рідко зі мною, тому що взагалі я її оцінила на чотири бали з п'яти. Якщо ви не перший раз на цьому каналі, то ви, можливо, вже помітили, що я дуже рідко оцінюю книжки на чотири, а тим паче на п'ять. Зазвичай це або три, і це непогана оцінка в моєму особистому <laughs> рейтингу, або ж це погано, і це там два або один. Я одразу хочу попередити, що в цій книжці є тригери, і, можливо, Найбільшим тригером, особливо особисто для мене, це була тема втрати, тема втрати близької людини, особливо через хворобу, якщо це ще якась затяжна історія. Тому, якщо ви останнім часом або так сталося, що ви е, втратили близьку людину і вам все ще болить, ця рана не загоєна, то е, просто хочу вас попередити, що вам може бути боляче це читати, тому що якісь моменти, які описуються в книжці, вони вас будуть повертати до ваших переживань, до того, через що ви пройшли, наприклад, або ваші близькі люди. Тому так, це такий дуже великий дисклеймер, це не спойлер, але просто я вважаю за потрібне про це попередити, для того, щоб вас ця книжка, знаєте, не розтрощила на купу маленьких шматочків. Тому просто будьте обережні. Якщо у вас з цією темою все ок, і ви готові поринути в історію е, таких американської сім'ї, досить звичайної, середньостатистичної, це середній клас, це не дуже якісь заможні люди, мати емігрантка, батько е, простий роботяга, будівельник. Ще він працював на різних роботах, але його спеціальність була така. Хоча треба зазначити, що він також є людиною творчою і він малює. Але не буду вдаватися в подробиці, щоб не заспойлерити дуже багато цікавого. Звичайно, тут будуть описи, знаєте, як це зростати в родині, коли є п'ять хлопців. Тобто це бійки, сварки. Тут не будуть, знаєте, а що ти відчуваєш, а як ти себе почуваєш, а давай поговоримо на якусь тему. Ні. Відносини або якісь ситуації вирішуються через бійку, через кулаки. Ось це такий чоловічий спосіб вирішувати питання. Я не кажу, що це так для всіх, я кажу про те, як це в цій книжці нам показано. Незважаючи на це, ця книжка, вона особисто для мене про, про кохання, про таку велику, знаєте, любов, але не про цю любов, знаєте, що я кохаю тебе більше за небо і за зорі, ти як моя тисяча троянд десь там на якійсь постілі. Ні, взагалі не про це. Ця любов, вона така тиха, спокійна. Ти просто знаєш, що вона є, ти завжди знаєш, в кого ти можеш попросити про допомогу, але це скоріше історія, що тобі не треба навіть просити, ти просто можеш опертися об іншу людину, знаєте, знайти цей якийсь прихисток, мати це саме плече, аби покласти туди голову. І це щось таке спокійне, тихе, така тиха гавань, незважаючи на те, що п'ять хлопців бігають по всьому дому і все таке. Це про кохання, про яке, на превеликий жаль, як дуже часто не говорять, але це не означає, що його немає. Я б ще хотіла додати, що текст, він такий, знаєте, дуже смачний, дуже насичений і Є дуже багато речень, які хочеться забрати собі, знаєте, як якісь цитати і носити з собою. Вони не завжди якісь приємні, але вони такі, знаєте, в десяточку, на мою особисту думку. Я хочу зачитати декілька цитат. Люди, як мені здається, смішно зізнаються. Ми зізнаємося майже у всьому, але важливіше те, про що ми замовчуємо. Ми бігли скрізь усі наші проблеми. Це в контексті того, що декілька хлопців з цієї п'ятірки, вони займалися бігом. І мені здається, що саме біг в деяких питаннях допоміг їм не зійти на якусь слизьку доріжку. Тому, якщо, наприклад, ви цікавитеся бігом, то, можливо, вам буде цікаво прочитати цю книжку і порівняти те, що є біг для вас, які свої питання, моменти ви там закриваєте або ж вирішуєте, і те, як, наприклад, яку функцію, яку роль на себе взяв біг в цій книжці «Глиняний міст». Я б сказала, що історія в творі, вона відчувається дуже реальною, ніякою не, знаєте, паперовою, карикатурною, нема там нічого занадто. Вона дуже натуральна. Ось так би я її описала. Мені здається, що незважаючи на те, що там піднято дуже багато таких важких тем, втрати, так, родинних зв'язків, болю якогось, але ця книжка в якісь моменти може бути для вас терапевтичною, якщо ви прочитаєте цю історію і, можливо, захочете відпустити якийсь тягар, який ви з собою носите, якусь образу на інших людей, ще щось таке. Мені здається, що вона дійсно може бути не лише приємною з точки зору художньої літератури, з точки зору якогось дозвілля, а ще й мати якісь практичні поради. І якщо ви будете уважно це читати і, можливо, пропустите цю книжку через себе, то певний корисний терапевтичний вплив вона може мати. У нас є теми виховання, родинних зв'язків, братерства, мігрантська доля, як заробляти гроші, коли в тебе п'ять дітей, кохання в контексті батьків, кохання в контексті дітей, братів між собою. Звичайно, є ще велика тема кохання або ж любові до тварин, і взагалі мені дуже сподобався той набір або ж вибір е, домашніх і не тільки тварин, які живуть в домі цих хлопців-данбарів, тому що це досить незвично і воно також додає якоїсь цікавинки тексту і самій історії. Важливо сказати, що книжка має назву так «Глиняний міст», англійською це Bridge of Clay, і саме слово clay з англійської означає глину, тому тут такий, знаєте, двойний момент, підтекст, так би мовити, можна сприймати це по-різному. Або ж як міст зроблений з глини, або ж як міст клея, або ж міст, який зроблений з клею. Якщо ви будете читати книжку, ви зрозумієте, до чого ця відсилка, так би мовити. Мені також сподобався ця така гра автора, що він дав саме таку назву цьому твору. Мені здається, що вона досить вдала. Ще кому може бути цікаво, що розповідь у нас нелінійна, ми постійно будемо змінювати локації, змінюватись в часі і просторі, будуть історії життя, дитинства Пенні, тобто матері цих братів, батька цих братів, якісь різні моменти до певних подій, не буду спойлерити до яких самих, тому тут такий трошечки вінегрет, але він читається досить легко, книжка поділена на сім частин, все логічно, немає ніяких зауважень. Рекомендую я цю книжку для читання однозначно так, якщо вам цікаві ті теми, які я зазначила. Також е, тут є тема, я про це забула сказати, іподрому, е, коней, тому якщо вам це також цікаво, можна почитати. Якщо ви також полюбляєте тему будівництва, особливо, наприклад, мостів, теж цій темі трішечки уваги приділено. Важливо сказати, що якби я не читала обидва твори Маркуса Зузака, тобто «Глиняний міст» та «Крадійка книжок», то я, якщо чесно, ніколи б не подумала, що це творчість одного і того самого чоловіка. Тому що особисто для мене, в моєму сприйнятті, стилі написання абсолютно різні і, я не знаю, навіть голос автора, так, те, які слова були обрані, те, яка форма написання цього, це зовсім різні історії, і мені здається, що це класно, що автор експериментує, шукає якісь нові формати, шукає себе, створюючи нові тексти, це прям клас. Ну, мені було, це було не, неочікувано, але цікаво. Друга книжка Маркуса Зузака, про яку я хочу сьогодні розповісти, це «Крадійка книжок». Це також роман історичний, який розповідає нам про події Другої світової війни. В центрі твору в нас знаходиться дівчина-німкиня на ім'я Лізель, їй чотирнадцять років. І вона опинилася у домі прийомних батьків, і саме з ними вона переживає події Другої світової війни, як все відбувається в невеличкому німецькому місті. В нас буде те, як німецька родина переховує єврея, як самі німці перебувають під також обстрілами та під бомбами. Я, якщо чесно, про це ніколи так не думала, що німці також, так само, як, наприклад, і ми зараз, ті, хто проживають в Україні, ховаються в бомбосховищах. Тобто для мене вони завжди були лише країною або нацією агресорів, в більшості своїй, так? І вони нападають, а інші люди захищаються. Але в цій книжці показано те, що невеликих міст, на прикладі наших головних героїв і їхніх сусідів, вони також намагалися зберегти власні життя, і вони переховувалися в бомбосховищах, в підвалах під час різноманітних атак для того, аби вижити.
Я не знаю, як ви, ніколи про це не думала. Просто такий дурний трішечки факт, але вже як є. Які в нас головні герої? Перше – це Лізель, як я вже сказала, їй чотирнадцять років. Друге – це Ганс Губерман, прийомний батько. Він любив крутити цигарки і любив грати на акордеоні. Така людина, знаєте, з дуже великою душею. Його дружина, прийомна мати Лізель на ім'я Роза, жінка, яка обожнювала слово «свиня», і це було її, знаєте, постійне слово в її лексиконі, але незважаючи на те, що вона була досить така груба і дуже любила сварки, розборки всілякі, насправді в її серці було кохання, і вона дуже добре доглядала за цією нашою головною героїнею Лізель. Також треба сказати, що в Ганса та Рози були двоє своїх дітей, але вони вже були дорослі, тому вони і взяли до себе Лізель на виховання. Макс Вандербург – це єврей, який також відіграє значну роль в цій книжці. Та Руді Шнайдер – це сусід, друг нашої Лізель. Вони були однолітками і дружили, така, знаєте, дитяча дружба. Треба сказати, що оповідачем в цій історії виступає ніби сам голос смерті. І якщо зазвичай ми сприймаємо смерть, як, знаєте, чомусь я взагалі сприймаю смерть жіночого роду, що це жінка, але тут, мені здається, все ж таки голос більш чоловічий, і ми, можливо, вперше, добре, не знаю, як ви, я, можливо, вперше, читаючи цю книжку, зрозуміла, <laughs> або ж просто так автор написав, і е, я замислилася вперше про те, що, можливо, смерть, вона і не хоче, знаєте, забирати прямо душі людей. Це просто також частина її роботи. Наприклад, як є люди, які працюють в морзі, або є люди, які там патологоанатоми і таке інше. Це просто професія, яку людина робить. Вона не хороша, не погана. Так і тут, можливо, що смерть, якщо абстрактно так, про це думати, трішечки філософствувати, що може вона також не обирала цей шлях, так вже склалося, як, наприклад, в нас є бог Зевс, ну, в давньогрецькій міфології, але є і бог Аїд підземного царства. І мій фаворит, звичайно ж, Аїд, наприклад. Ну так, просто щоб поділитися з вами цією цікавою інформацією. Але він також не обирав, що він буде саме е, царювати в царстві мертвих. Можливо, він хотів з живими там десь бути на пляжі, знаєте, пити пінаколаду. Але сталося, як сталося. Так і тут смерть, вона в цій книжці не виступає чимось суперпоганим. Вона з нами ділиться, цей оповідач, тим, що він також втомився. Він втомився бути постійно тим, хто приносить за собою біль, тим, хто постійно забирає ці життя, збирає ці душі на полі бою після бомбардувань, що він також втомився, але його новий хазяїн або його новий начальник – це війна.
І війні все одно, як ти це зробиш, ти просто маєш виконувати певні завдання. Так само і ця смерть, вона просто виконує ці завдання. Така, знаєте, важкувата історія почасти, але як інший кут зору, інший кут для того, аби подивитися на цю ситуацію, непоганий, як і сама книжка, тому що я вперше подивилася на історію Другої світової війни з точки зору дівчини-німкині, яка нібито жила в ті часи Другої світової війни. В цілому історія цікава, вона непогано написана, або ж гарний переклад. І ти, як читач, одразу потрапляєш в ці події, тобі все зрозуміло, досить непогано оформлена історія в контексті того, що в нас є особистий щоденник Лізель, який вона вела, в нас є записи цієї смерті, в нас є якісь уривки з листів або з якихось нотаток, записочок і таке інше. І через це текст, він такий, знаєте, об'ємний, і в нас є точки зору або ж уламки історії від різних людей. Це також додає якоїсь насиченості твору завдяки різним голосам. Як я вже казала, для мене особисто це досить нетипова історія, тому що я не дуже цікавилася тим, як жили німці за часів Другої світової війни. Але ця книжка показує нам, що були і інші люди, і інші німці, які не підтримували фюрера, не підтримували ці антисемітські погляди, але з різних причин не виступали проти цього відкрито, так? І нібито продовжували жити своє життя так, як могли, мабуть, тоді, в тих умовах, в яких вони знаходилися. Я їх не звинувачую, не виправдовую, просто розповідаю, як показано нам про це в книжці. Що вона нам дає можливість ознайомитися навіть з вигаданою історією, але тим не менш, можливо, щось у вашому сприйнятті це може змінити. Можливо, ні, не знаю. Я можу сказати, що головою я розумію, що взагалі це непогана, знову ж таки, історія, так, і книжка досить зворушлива, вона показує, що це також прості люди, вони також шукали способи вижити, в них також були і гарні моменти, і якоїсь сусідської, знаєте, проведення часу разом, як вони там співали, або грали на музикальних інструментах, або якось виручали один одного. Але тут є і моменти того, що ці німецькі люди, німці, вони також втрачали своїх синів, чоловіків на цій війні. Книжка також показує те, як це відчувають жінки, і я думаю, що багатьом українським жінкам та й чоловікам це зараз буде е, відгукуватися, але від цього буде боляче. Це ще, мені здається, не час для українців у більшості своїй читати цю книжку. Моя така думка. Я не кажу не читайте, але я просто також хочу попередити, тому що може піднятися якась така, знаєте, хвиля агресії, бунту, тому Можливо, пройде певний час і тоді краще почитати цю книжку. Не знаю. Дивіться по власним відчуттям, як ви, чи готові ви, чи є у вас ресурси це все читати і сприймати, так би мовити, сторону ворога. Я зараз говорю про німців, <laughs> не про іншого ворога. Тому я б сказала, що тут треба бути уважним для того, аби просто, знаєте, не роз, не роз'ятрити собі у власній душі, у власному серці рану, яку потім ще треба буде загоювати. Тому головна моя думка, що книжка непогана, вона дає можливість інакше або ж трохи з іншої сторони подивитися на певні події Другої світової війни, на життя німців і що відбувалося з ними. Але однозначно це не моя книжка. Ось я розумію, що вона могла б, могла б якось на мене повпливати, але вона в мені не відгукується. Я її оцінила на три бали, тому що все ж таки є майстерність автора, є майстерність перекладача, сама історія непогана, достатньо цікава, але ось якісь прямо, знаєте, емоції такі глибинні, вона в мені не підняла так, як це зробила книжка «Глиняний міст». Бо там я і посміхалася, і хіхікала, і трішечки е, поплакала місцями. Але читаючи «Крадійку книжок», я така, угу, добре, м, зрозуміло. Ось такі в мене були емоції, тому для мене особисто між цими двома вона програє, і «Глиняний міст» для мене так, «Крадійка книжок» на любителя. Якщо ви читали якусь з цих книжок, то поділіться, будь ласка, власними враженнями в коментарях, чи сподобалось, чи ні. Можливо, ви читали ще якісь твори цього австралійського автора. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!